Добрий день, шановні малята! Пропоную вам виконати пальчикову вправу, яка називається "Хрущ". Тож приготували свої рученята. Я малий веселий хрущ. Мене знає кожен кущ. Маю я великі вуса і літати не боюся. Давайте повторимо ще раз. Я малий веселий хрущ. Мене знає кожен кущ. Маю я великі вуса і літати не боюся. Малята, дякую вам за увагу. Гарного дня та чудового вам настрою!